День 362. Зомбі на кожному кроці. Людей не видно. Ми залишилися у цьому будинку. Четверо. Є лише один шанс врятуватись – налагодити зв'язок.
Бачу, скільки я зомбі повалив.
Я бачу, а ти умничка просто. А ти бачиш, який я поклав, приположила.
Да.
А вас не смущає, що я теж повалила зомбі?
Супер, ти теж молодець. Коротше, я пропоную не гаяти на секунду часу. Біжимо швиденько налагодити зв'язок. Швидше, швидше. Щоб з кимось зв'язатись, правильно?
Так.
Так, коротше, дивіться, у нас план такий, боже. У нас план такий зараз. Ви йдете вдвоє будувати халабуди. Я пробую налаштувати, що зробити зв'язком, тому що це наш єдиний шанс. Люди десь зараз ховаються в безпечному місці, а ми тут бігаємо від цих зомбіків.
Ага.
Так, давайте там, в тому шкафу.
Так, іди сюди.
Тільки дуже міцну, тому що, пам'ятаєте, як було минулого разу? Нащо вони знайшли і просто зламали максимально сильно. Хорошо будуйте.
Я пам'ятаю, як нас чуть не...
Щоб не було як минулого. Щоб не було як минулого разу, давайте.
Це треба забрати, потім розстелити.
Стій, так я знаю.
Ні, потім це розстелимо, помінятися звідси.
Може, давай. Ні, не це, не розстеляй. А оце побудувати тут?
Чого ви кричите? Нас можуть зомбі почути. Ви що, зомбі там? Вони все чують.
Як вони можуть прийти додому?
Вони зараз все почують. Давай, Рик, швидше. Друзі! Ви знали, що у нас було? У нас є цілий папір. Ми тепер зможемо комусь листи доправляти.
Але ж як?
А ти знаєш номер спасателей чи як служби?
Так зв'язку немає, я зараз спробую. Ви вже побудували?
Да, але ж як?
Будуємо.
Ми що будемо йти? Отак от відправляти? А зомбі не зможе відправити.
Сядь. В общем, що я хотіла сказати? Нам, що воно ніяк. Я пробую, ну, абсолютно, ну, щось, рація навіть вже від того, що немає зв'язку, не працює, то із-за того, що вона довго вже не працює, вона не працює. Коротше, треба йти
На вулицю.
на вулицю до зомбі і пробувати знайти зв'язок. Або зараз, або ніколи. Реально.
Давайте трошки наступний раз. Ну зараз ми робимо
Наступний раз не можна.
Давайте хоча б завтра зранку, ну.
зараз.
Да,
А то зараз ми не
Да, нас.
давайте зранку.
будемо бачити зомбаків.
Да, хорошо.
І з палками йдемо, щоб...
Давай. Да, максимально приготуємось до завтра. Далі будуйте, йдіть халабуду і готуйтесь до завтра.
До завтра.
Я бачу, завтра буде страшний день.
Так.
Якщо що, ми зразу біжимо в цю халабуду. Якщо нас повалить.
Добре, добре. Якщо ви нормально побудуєте.
Швидше.
Друзі, якщо ви розбираєтесь, скажіть, будь ласка,
Буде бачите, зверху так. Аби може тут розкласти.
можна якось завдяки колонкам та пару проводам провести зв'язок? І чи потрібно воно все завтра?
А це треба
Я навіть не знаю, що розбирати завтра. Так, що ви там наробили?
Ну, ось.
Ви що, прикол? Відійдіть.
Та ні, а як.
Відійдіть. Друзі, серйозно? Я зрозуміла, що без моєї допомоги тут не обійтись. Тут все є, те, що потрібно для життя.
Ну, так.
Давайте готуватись до завтра.
Да.
Фух. Так, ну що, тут нормально? Все, тепер готуємось до завтра і
Ти почекай.
О, а це не сюди.
лягаємо спати. Лягаємо спати і готуємось до завтра. Погнали.
Стоп, а спати ми будемо тут чи?
Так, звичайно.
Фу, слава Богу.
Все, погнали. Так, друзі, дивіться, що ми взяли. Я показую перше. Антена. Ми знайшли антенну і проводи. Компас. Ось. І рацію, яку, надіюсь, ми поремонтуємо.
Друзі, я думаю, нам точно ліки знадобляться все-таки ж. І, друзі, такий, ну, провод знадобиться, думаю.
Так.
Це провод, якщо у нас щось розрядиться, що ж вийде і ми підключимо.
Ідеально.
А оце це колонка. Не знаю для чого, може.
Так, тому завдяки їй ми почуємо, що говорить рація, якщо там не буде нічого чути. І така штучка, можна сказати, це мотузка. Це єдина мотузка, яку я знайшла вже хоч якусь. І обов'язково біта, але у всіх вони є. В когось сокира, в когось біта, в когось палка. Ну, ми готові. Але почекайте, ви ж розумієте, що або ми зараз будемо схожі на ці зомбі, або це наш шанс вижити.
Да.
Так, давайте. Ось це беремо. Куди ти допхаєш так, Яна, ти розумієш, що ми не зможемо це все взяти. Давай щось це.
Ну, давайте, значить, саме важне.
Да, спірт точно беремо.
Ну, бінти і якась пов'язка, я не знаю.
Бінти. Ні, пов'язку нам не треба.
О, боже.
Ось що якесь. Що це? Та ладно, хай буде. Носить в руках, так. Біти, бронежилет, одягаємось, швидко побігли.
Друзі, подивіться, Просто вообще нічого не чути. Ань, чути. Нам треба прискорити.
Так, нічого страшного. Оця тиша реально коли мене заведе. Ну зараз дайте 90 секунд.
Та не тиша.
Я план один, наліво, наліво. Лена, ти бачила, скільки я зомбаків поклала? Ти не бачила Рика, де він?
Я не знаю, а не де рик цей.
Класно просто. Рик!
Я біжу!
Ти де?
Рик, ти де був?
Я за мною толпа зомбаки гнались, Да, я їх там сокирою повідбивав.
Там? Всіх?
Да.
Красава, давай п'ять.
Молодець.
Тебе точно не вкусили?
Ні.
А ну покажи руки.
Так.
Руки покажи. Отак от. Дві. Ну, добре, че.
Добре, немає. Так, ми трошечки заблудились, сорян, ми просто пішли наліво направо. Коротше, нам туди. І ми зараз будемо на нашому місці. Побігли. Тільки дуже обережно і тихо. Секундочку. Або мені здалося, або мені здається, що я там побачила щось блистяще. Якщо це провід, будь ласка, постійте тут, можливо, це нам дуже допоможе.
Добре. Рик, що з тобою? Рик, що з тобою?
Ти що, взагалі тупа? Я пожартував.
Ну, Рик!
Що тут таке відбувається? Все, там немає нічого, це мені, на жаль, показалося. Так, он дах видно. Нам ще залишилось трошки, але будьте обережні максимально, тому що зомбі там може бути на кожному кроці.
А якщо я там 30 зомбі, а нас троє?
Ми не таким справлялись.
По 10.
Коли?
Та завжди. Це апокаліпсис, або вони, або ми. Погнали.
Да. Апокаліпсис.
Ми нарешті знайшли цей склад.
Я топор візьму.
Нам треба 100% брати цю сітку, ми будемо ховатися від них.
Друзі, ми знайшли такий апарат, але патронів у нас немає. Рик, доставай сітку. Друзі, ця вся сітка пов'яла, просто подивіться. Друзі, подивіться, як ця сітка пов'яла. От просто Рик візьми, потрогай її. Вона просто взялась кусками. Капець. Добре, давайте щось інше шукати. Дивіться, що Ляна взяла. Знайшла. Самі ми будемо його кидати. Клас. Я, коротше, знайшла розетки. Я зараз буду пробувати щось робити з підключенням інтернету. Зв'язком. Тут є телефон. Але він 100% не працює. Тут є проводи, тут є багато чого. Зараз щось ми зробимо. Ми знайшли мотузку, але вона надто велика і дуже важка, нам таке не підійде. Друзі, дивіться, що Рик знайшов. Це телефон, завдяки якому ми зможемо проводити зв'язок. Друзі, зв'язок з'явився. Ви мене чуєте? Прийом. Капець, зв'язок обірвався, друзі. Коротше, я знаю, тільки що я підключила компас, мені показало, куди йти. Я знаю, де буде зв'язок, де нас врятують. Ви готові?
Да.
Там дуже багато зомбі.
Нічого, переборемо.
Ну що, ми все взяли?
Да.
Пішли. Так, Рик, я думаю, залишай жилет, тому що, а мало ли це наше спасіння. Все, залишай. І вирушаємо. От ми й прийшли. Тут на кожному кроці можуть бути зомбі. Чесно, я боюсь. Друзі, тепер шукаємо найвищу точку. На другий поверх побігли. Рик, тримай! Рик, тримай. Ти ж перший йдеш.
Друзі, тихо.
Пішли, пішли, пішли.
Чому ти
Так, шукаємо тепер.
Тут нічого, нічого нема.
І тут нічого нема. Іди сюди, отут, там, де багато світла. Друзі, ми зайшли на найвищу точку. Невже вона зараз вийде? Так, а тепер проводимо зв'язок. Ану, зомбаків немає ніде?
Нема.
Немає, Рик?
Ні.
Фух, так, тепер розкладаємось.
Я не.
Гляна, ви це чуєте? Швидше, будь ласка, щоб вони не дізнались, де ми. Ви всіх вбили?
Да.
Добре, продовжуємо.
Прийом, прийом. Ви нас чуєте? Прийом. Ми четверо виживші. Чи є хтось живий? Скажіть, будь ласка, прийом. Ми шукаємо безпечне місце.
Ми чуємо вас. Негайно ж відправляємо вертоліт до вас.
Сюди, сюди.
Знаходьтеся біля відкритого простору.
Це справжній голос? Ми не самі.
Вертоліт? Вертоліт!
Вертоліт!